Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо у вас ПК не бачить планки оперативної пам'яті. Це не важно, ноутбук, ПК, моноблок. Що робити, якщо ваш ПК, ноутбук чи моноблок не бачить оперативну пам'ять? Ну, по-перше, діагностуємо його. Якщо пишуть, що проблема в оперативній пам'яті чи в процесорі, то негайно несемо в ремонт та замінюємо процесор. Далі, якщо показує, що проблема з драйверами, то докачуємо всі необхідні драйвера. Якщо навіть це не допомогло, то купляємо новий ноутбук, ПК чи моноблок. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, що робити, якщо ваш ПК не бачить оперативну чи вбудовану пам'ять. От. Тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня.